Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш. Десь пропала буква О. Ми шукаємо давно. Де ж поділася вона? Не знайдемо до темна. А вона от чудасія, всілась букві Л на шию і від радості сія. Ось де я, ось де я. Дітки, чи насправді буква Я схожа на літери О і Л? Дітки, скажіть, з чого написали літеру Я? Так, дерева, ягід, якорів. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію, назвати, в назвах яких зображень, на вашу думку, є буква Я. Так, яблуко, ялинка, ящерка, яма. Дітки, як ви гадаєте, з якого звука починаються слова, які ви щойно назвали? Й, А, М, А. Яма. Наша нова буква Я незвичайна. Вона позначає два звуки Й та А. Звук Й голосний чи приголосний? Так, звук Й приголосний звук, а звук А правильно, голосний. З'єднались два звука – приголосний Й і голосний А. І на письмі ми їх позначаємо буквою Я. Але коли ми говоримо, ми чітко чуємо не одну букву Я, а два звуки Й та А. Тому, коли ми будемо робити звуковий аналіз слів, нам потрібно запам'ятати, що буква Я буде складатися зі звуків Й та А. Дітки, тепер пропоную переглянути відео.
Буква Я. Звук Й А. Я. Яблуко. Я. Яхта. Я. Ящірка. Я. Яйце. Я. Ялинка. Я. Якір. Я. Як.
Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно кліпати очима тоді, коли ви почуєте звук Я у словах. Язик, якщо, мило, жовтень, яструб, ярмо, колія, Яна, Ярослав, відро, річка. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную зафарбувати букву Я. Дітки, пропоную прочитати склади разом зі мною. Ян, ям, як, яв, яб, ял, на, на, ня, ня, ла, ла, ля, ля, ма, ма, мя, мя, ра, ра, ря, ря. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та порахувати, скільки всього червоних букв Я. Один, два, три. А скільки зелених? Один, два, три, чотири. Скільки рожевих? Один. Скільки маленьких букв Я? Один, два, три, чотири. А скільки великих? Один, два, три, чотири. Діти, скільки всього букв Я? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную разом зі мною прочитати слова і речення. Ярина, Яна, ялинка, яблуко, Аня, Валя, Варя, Валя і Варя біля яблуні. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную пограти в гру. Вам необхідно скласти половинки яблука і прочитати слова. Няня, ягня, ягода, лазня. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.